No sooner had President Putin annexed four regions in Ukraine than his troops were forced to flee from a key city in one of them, and Russian tank defenses were breached in another.
Не встиг президент Путін анексувати 4 області України, як його війська були змушені тікати з ключового міста в одній з них, а в іншій українці прорвали російську танкову оборону.
The humiliation wasn't lost on Russian commanders, with the Chechen warlord Ramzan Kadyrov calling for Moscow to use tactical nuclear weapons.
Приниження обурило російських командирів. Один з них, Рамзан Кадиров, закликав Москву застосувати тактичну ядерну зброю. Мій гість цього тижня з Києва Ігор Жовква, заступник керівника Офісу президента.
My guest this week from Kiev is Ihor Zhovkva, deputy head of the presidential administration. Has Ukraine backed Mr.
Чи загнала Україна Путіна у кут, звідки він може застосувати свій ядерний арсенал?
Putin into a corner where he might use his nuclear
He may not have any other battlefield instruments to withstand the Ukrainian counter-advances.
Він, можливо, не має інших інструментів на полі бою, щоб протистояти контрнаступу України. Отже, Україна ставиться до цього серйозно, і міжнародне співтовариство має до цього серйозно поставитись.
So I think Ukraine is taking it seriously, and the international community has to take it seriously.
For now, though, what has changed the fortunes of Ukraine's armed forces?
Що сприяло успіхам Збройних сил України? Та чи зможуть вони зберегти набраний темп?
Can they keep up the momentum?
Як вони поводяться з українцями, яких підозрюють у колабораціонізмі?
How do they treat suspected Ukrainian collaborators?
І чому двері для переговорів все ще міцно зачинені?
And why is the door to peace talks still firmly shut?
Пане Ігорю, раді вітати в програмі Conflict Zone.
Ihor Zhovkva, welcome to Conflict Zone.
Дякую за запрошення.
Thank you for having me.
Your forces have had a spectacular month, 6,000 square kilometers seized back from Russia.
У ЗСУ був вражаючий місяць. Вони звільнили від російських військ понад 6 тисяч квадратних кілометрів, взяли один із ключових вузлів постачання росіян на Донеччині і здійснили прорив на Херсонщині.
You've just taken one of their key supply hubs in Donetsk and you've broken through in the south, in Kherson. How important are these latest successes to you, both on the battlefield and psychologically?
Наскільки важливими для вас є ці успіхи як на полі бою, так і психологічно?
Well, thank you for this question. Really, it is very important on the battlefield.
Дякую за це запитання. Справді, успіхи на полі бою є дуже важливими, адже у перші дні та місяці війни багато хто не вірив, що Україна взагалі зможе вистояти в цій війні.
I mean, if you take the first days and months of war, many in the world didn't believe that Ukraine will not be able only to even to withstand the war, and then to have any major success on the territory of my country.
Не кажучи вже про те, щоб досягти великих успіхів. Але за ці 7 з гаком місяців війни ми довели передусім собі, а також світовій спільноті, що можемо не лише стримати російську агресію, а й зупинити її, що можемо проводити контрнаступи.
But from this more than 7 months of the war, we proven to ourselves, first of all, and then to the world community, that we can not only fight with Russian aggression, we can withstand this Russian, we can stop this Russian aggression in this country.
І, безперечно, ми повернемо всі наші території. Тому дуже важливо, щоб у нас були контрнаступи на багатьох напрямах. У нас великі успіхи у Харківській області.
We can have counter advances, and definitely we will have all our territories back.
Практично весь регіон уже звільнено українськими збройними силами. Хороші результати справді і в Донецькій області.
So that is why it's important that we have these counter advances on the numerous directions.
Якщо ви пам'ятаєте, Росія хотіла захопити усю Луганську та Донецьку області ще з початку цієї відкритої війни, тому що вони намагалися захопити їх з 2014 року, але жодних успіхів у них на Донецькому та Луганському напрямках не відбувається.
We have very good advances in the Kharkiv area. Almost all the region of Kharkiv Oblast is liberated by Ukrainian armed forces. Really, we have good advances in the Donetsk area.
І те саме на півдні навколо Херсона.
Remember, Russia wanted to capture all the Lugansk and Donetsk region immediately from the beginning of this open war, because they were trying to capture it from 2014.
Там наші збройні сили також просуваються, повільніше, ніж у Харківській області, але все ж таки це дуже важливо. Це справді має велике значення для ЗСУ. Це важливо психологічно і для нашого народу, для кожного українського громадянина, який живе в Україні чи вимушено на час війни покинув країну.
Not any success is happening for them in the Donetsk and Lugansk region. And the same direction around the south, around Kherson Oblast, president, Ukrainian people, Ukrainian government are, helping each individual own manner to bring this victory.
Але усі ми, і президент, і український народ, і уряд по-своєму допомагаємо наблизити цю перемогу. А те, що роблять Збройні сили України, справді викликає захоплення не лише в Україні, а, думаю, і у всьому світі.
And really, what is done by the armed forces of Ukraine is really admired not only in Ukraine, but I think in all the world.
Zhovkva, what's brought about this stunning change in your fortunes on the battlefield, and can you maintain the momentum?
Пане Жовква, що призвело до такого приголомшливого успіху на полі бою і чи зможете ви зберегти цю перевагу?
Well, first of all, once again, is to the strength and mastery of Ukrainian armed forces.
По-перше, це, звісно, сила та майстерність українських збройних сил.
But secondly, this is due to the equipment, ammunition, and weapons which is coming in the more bigger quantities from our Western partners.
По-друге, це пов'язано з технікою, озброєнням та боєприпасами, які надходять у все більшій кількості від наших західних партнерів. Більшість країн, до яких ми зверталися на початку війни з проханням надати нам додаткове важке озброєння, додаткову артилерію, танки, бронемашини, реактивні системи залпового вогню, зараз нам допомагають.
Most of the countries to which we applied at the beginning of war to bring us additional heavy weaponry, additional artillery, additional tanks, armored vehicles, additional multi-launch rocket systems are now starting to help us our success.
І це те, що справді сприяє нашому успіху. Бо, знаєте, за допомогою самих лише автоматів не повоюєш. Це сучасна війна, і контрнаступ робить можливим сучасне західне озброєння.
Because you cannot find only with a gun.
Так, у нас є певні запаси зброї, що залишилися у спадок від СРСР.
The Ukrainian armed forces can master the modern Western NATO equipment, and we can fight with it and we can win with it.
Але зараз ми довели собі та усьому світу, що Збройні сили України можуть освоїти сучасне озброєння НАТО, і ми можемо ним воювати та перемагати.
So yes, I think we will be able to gain the momentum. It was very important for us to start this counter-advance into the winter time, because obviously it's much more easier to make counter advances during the
Тому так, я думаю, ми зможемо утримати ініціативу. Для нас було дуже важливо розпочати цей контрнаступ до зими, тому що набагато легше проводити контрнаступ у ту пору року, коли це можливо.
time which affords to do this.
Взимку зазвичай набагато легше змінювати позиції, оборонятися.
In winter time, usually it's much easier to fortify, to defend.
Тому наші збройні сили зроблять усе можливе, щоб утримати взятий темп і просунутися вперед.
So that's why our armed forces will make everything possible to gain this momentum and to move forward.
How do you expect the Kremlin to react to your advances?
Як на вашу думку, Кремль реагуватиме на ваші успіхи? Я припускаю, що ви не очікуєте, що Путін прийме поразку, зниже плечима і піде.
I'm assuming you don't expect Putin to accept these defeats, shrug his shoulders and walk away.
Well, I think while Putin having absence of success on the battlefield, his armed forces definitely not the second strongest army in the world, as he portrayed these armed forces.
Я думаю, що поки він не має успіхів на полі бою, його збройні сили не є другою за силою армією у світі, яким він їх зображав. Швидше за все, він отримував неправильні доповіді від генералів про силу російських збройних сил.
Probably he had the bad reports from his generals about the strength of the Russian armed forces.
Але як реакцію на успіхи ЗСУ, він, ймовірно, був змушений використовувати кілька інструментів.
But as a reaction to this success of Ukrainian armed forces, he probably, had to use these several instruments.
Одним із них були фіктивні референдуми, які він організував на тимчасово окупованій українській території. Він намагається здійснити спробу чергової анексії, як у 2014 році.
One of them were those sham referendums which he orchestrated on the part of the Ukrainian territory, which is now temporarily occupied.
Тому зараз дуже важливо не повторити помилок 2014 року, коли світова спільнота, міжнародні партнери України, будьмо відвертими, проспали те, що вчинив Путін.
So he's trying to now to make an attempted annexation, another attempted annexation, the same way as he did in 2014.
Дійсно, зараз дуже вдалий момент, коли все міжнародне співтовариство негативно відреагувало на ці фіктивні референдуми та спроби анексії, озвучило свою позицію в різних форматах та на різних рівнях, і тим самим допомогло Україні у боротьбі з російським агресором.
So really, this is very good time when all the international community reacted negatively to these sham referenda and these attempted annexation, voiced their position in different formats and different levels, and thus helping Ukraine to fight the Russian aggressor.
Isn't the danger that you push him into a corner and force him to react?
Хіба небезпека не в тому, що ви заганяєте його в глухий кут і змушуєте реагувати?
He has, after all, weapon systems which you don't have.
Зрештою, він має системи озброєнь, яких немає у вас.
Talking about nuclear weapons.
Я говорю про ядерну зброю.
How do you assess the chance of him using at least battlefield nuclear weapons, especially if you keep beating him on the battlefield?
Як ви оцінюєте ймовірність того, що він застосує як мінімум тактичну зброю, особливо якщо ви надалі здобуватимете перемоги?
Well, look, this is not the first Time in during this open war when he blackmails all of us, not only Ukraine, all the world, with a nuclear weapon or directly with a chemical and biological weapon.
Ну дивіться, це вже не вперше під час цієї війни, коли він шантажує усіх, не лише Україну, а й увесь світ ядерною, хімічною чи біологічною зброєю. Тобто
This I
Don't you take it seriously?
Хіба ви не сприймаєте це всерйоз?
Don't you take it seriously, the threats?
Yes, we take it seriously.
ми ставимося до ядерних погроз серйозно.
We take it seriously now because look,
Дивіться, він, можливо, не має інших інструментів на полі бою, щоб протистояти контрнаступу України.
he may not have any other battlefield instruments to withstand the Ukrainian counter-advances.
Отже, Україна ставиться до цього серйозно, і міжнародне співтовариство має до цього серйозно поставитись.
So I think Ukraine is taking it seriously, and the international community has to take it seriously.
Зрештою, у світі є кілька ядерних держав. Вони мають відреагувати.
After all, we have several nuclear states on the battlefield or on some remote areas.
Вони повинні завадити йому це зробити. Повинні сказати йому про жахливі наслідки, якщо він наважиться використати ядерну зброю навіть частково на полі бою або на якихось віддалених територіях.
He should not even think about this. So that's why my president, when talking to the world leaders, he asked them, Ukraine is a non-nuclear state.
Він не повинен навіть думати про це. Ось чому український президент говорив зі світовими лідерами.
We don't have a nuclear weapons.
Він нагадав їм, Україна не є ядерною державою.
You remember, we given it away in 1994 on our own goodwill.
У нас немає ядерної зброї. Ви пам'ятаєте, ми добровільно віддали її 1994 року.
So that's why we need the protection of the rest of the nuclear powers to protect all the world, not only Ukraine, not only Europe, all the world using this nuclear weapon.
Тому нам потрібна підтримка інших ядерних держав, щоб захистити не лише Україну, не лише Європу, а й увесь світ від застосування ядерної зброї.
За повідомленням деяких видань, НАТО попередило своїх членів про те, що Росія, можливо, збирається провести ядерні випробування або демонстрацію ядерної зброї, як попередження Україні та Заходу.
According to some newspapers, NATO is said to have warned its members that Russia may be about to stage a nuclear test or some other nuclear demonstration as a warning to Ukraine and the West. Do you give any credence to these reports?
Ви довіряєте цій інформації?
Well, we believe to all credible information which our partners, Western partners, provide to us, and
Ми довіряємо будь-якій достовірній інформації, яку нам надають партнери, наші західні партнери і, безумовно.
Did they inform you
definitely.
Вони повідомили вам про це?
about this?
Well, definitely, I think our security forces and intelligence forces have to be in contact with the relevant partners and have to have this information.
Так, напевно, я думаю, що наші сили безпеки та розвідслужби мають бути в контакті зі своїми партнерами. У них має бути ця інформація.
That your president has promised you will liberate all the territory that Russia has seized.
Президент Зеленський пообіцяв, що Україна звільнить всі території, захоплені Росією.
Does that include Crimea?
Чи це стосується Криму? І скажіть, як ви можете досягти цієї мети та водночас мінімізувати ризики для цивільного населення, яке зараз живе в окупації?
And tell me how you can achieve that goal and at the same time minimize the risks to the civilian populations that are living under occupation at the moment?
Look, Crimea is Ukraine.
Послухайте, Крим – це Україна. Ви пам'ятаєте формат, який запропонував наш президент – саміт Кримської платформи.
You remember the format my president invented, which is a Crimean platform. This year we had a second summit of Crimean platform in the online format, obviously.
Цього року він пройшов вдруге, в онлайн-форматі, звісно.
40 leaders participated, not only leaders of Europe and Euro-Atlantic area, but leaders of African countries, Asian countries, Latin American countries.
У ньому взяли участь 40 лідерів не лише Європи та євроатлантичного простору, а й африканських, азійських країн, країн Латинської Америки.
Each and every of them said Crimea is Ukraine, and Ukraine has all the rights to liberate this territory.
І кожен із них сказав, що Крим – це Україна, і Україна має усі права на звільнення цієї території.
So answering your question, yes, definitely.
Тому, відповідаючи на ваше запитання, так, безумовно.
When my president is speaking about liberating all the territories of Ukraine, he means all the territories, really all the territories allowed.
Коли мій президент говорить про звільнення всіх територій України, він має на увазі усі території.
So in the borders as of 24th of August 1991.
Справді, всі території, включаючи Кримський півострів, тобто кордони станом на 24 серпня 1991 року.
The instruments might be different. So it's too complicated now to tell how we will liberate the Crimea.
Яким чином ми звільнимо Крим, про це дуже складно зараз говорити, але, безперечно, ця мета перебуває у нашому полі зору.
But definitely this goal is on our radars.
Obviously, Russian troops are your primary targets.
Очевидно, що російські війська є вашими основними цілями.
Do you also regard Russia's civilian administrators, those who've been drafted into the so-called annexed areas, do you regard them as legitimate targets as well?
Чи вважаєте ви також своєю законною мішенню цивільні російські адміністрації тих, кого призначили керувати так званими анексованими територіями?
Look, we are a civilized country.
Ми цивілізована країна.
We do not fight with civilians.
Ми не воюємо із цивільним населенням.
It's Russia who fights.
Це Росія воює, коли, не зумівши перемогти українських солдатів, удень і вночі бомбардує цивільні об'єкти, цивільні цілі та населення.
When failing to conquer Ukrainian soldiers, they try to, not only try, they are doing day and night, bombing civilian objects, civilian targets, and civilian people.
Ми воюємо з ворогом, а ворог – це Збройні сили Росії. Якщо ви запитуєте мене про тих все ще українців, які співпрацюють із окупаційними силами, у нас є інші інструменти.
We are fighting with the enemy. The enemy is there are armed forces of Russia. If you are asking me about those still Ukrainians who are, for instance, cooperating with occupation powers, we have another instrument.
Перший інструмент – це санкції. І, до речі, хочу подякувати міжнародній спільноті, яка вже готує санкції для тих, хто організовував фіктивні референдуми. Другий інструмент – після того, як ми переможемо, кожен, хто співпрацював з окупаційною владою, хто вбивав українських солдатів і мирних жителів, нестиме відповідальність.
The first instrument being sanctions. And by the way, thank you for the international community who's already preparing the sanctions for those who were organizing those sham responsibility.
Саме тому наш президент зараз виступає за створення міжнародного трибуналу для росіян, які відповідають за вбивство українських солдатів та цивільних осіб.
That's why my president is now arguing about creating an international tribunal for the Russians who are responsible for killing Ukrainian soldiers and civilians.
Саме тому ми виносимо це питання на розгляд Організації Об'єднаних Націй.
That is why we are bringing this issue to the United Nations.
Ми звертаємось із цим питанням до наших міжнародних партнерів.
We are bringing this issue to our international partners. I think this will be the best possible way to punish them.
Я думаю, це буде найкращий можливий спосіб покарати їх.
Collaboration is difficult to prove, isn't it, Mr.
Колабораціонізм важко довести, чи не так, пане Жовква? Як відрізнити людей, яких змушували під дулом пістолета виконувати накази, людей, яким погрожували фізичною розправою, чи родичам, яких погрожували, від людей, які хотіли допомогти росіянам?
Zhovkva? Because how do you distinguish between those who were forced at the point of a gun to comply with orders, or physically abused, or whose relatives were threatened, from people who wanted to help the Russians? These are very tricky cases, aren't they?
Це дуже непрості випадки, чи не так?
It's a very tricky cases, but I don't think we have the first ever historical example of collaboration.
Це дуже непрості випадки, але я не думаю, що ми перші в історії, хто має справу з колабораціонізмом.
We will definitely use the historic experience.
Ми обов'язково застосуємо історичний досвід.
Believe me, everyone who is now collaborating on his or her own will will be punished.
Повірте, всі, хто співпрацюють з власної волі, будуть покарані.
Mr. Zhovkva, among all Putin's threats and denunciations last week was a direct call for you to end the hostilities and talk peace.
Пане Жовква, минулого тижня, крім погроз від Путіна, ми почули прямий заклик до України припинити військові дії та почати говорити про мир. Ми готові до цього, сказав Путін.
We're ready for this, Mr. Putin said.
Як ви розцінюєте таку пропозицію?
How do you see that offer?
From the beginning of this open war, and I saw these numerous appeals and speeches and reports and whatever.
Ви знаєте, від початку цієї відкритої війни ми чули багато звернень, промов, доповідей. Мій президент був готовий до переговорів.
My president was ready for negotiations.
Мій президент навіть сформував команду, яка вела переговори з російською делегацією.
My president even created a team which was negotiating with Russian team.
Ви пам'ятаєте, було кілька зустрічей.
And remember, there were several meetings.
І ми були готові до плідних переговорів, але не до перемовин на російських умовах.
But we were ready for the negotiations, for the fruitful negotiations, not for the negotiations on the Russian conditions.
Ви пам'ятаєте, якось росіяни навіть почали слухати українську делегацію і навіть прийняли проєкт пропозиції України, а потім раптом вони повернулися до своєї колишньої позиції.
And remember, on some point of time, Russians even started to listen to Ukrainian delegation and even took, the draft proposals of Ukraine.
Можна вести переговори з Росією лише на російських умовах.
Then out of a sudden,
Можна вести переговори лише враховуючи російські червоні лінії.
they returned to their previous position. You can only negotiate with Russia on Russian conditions.
Можна вести переговори лише щодо російських ультиматумів.
You can only negotiate on Russian red lines.
Тепер ми чуємо наратив самого президента Путіна чи його наближених, що Росія готова.
You can only negotiate on Russian ultimatums. So when now we have the narrative or hear the narrative of President Putin himself or of his cronies that Russia is ready.
Якби Росія була готова до переговорів, не було б цих фіктивних референдумів. Тому що ви, напевно, пам'ятаєте слова мого президента.
If Russia were ready to negotiate, Russia would not have these sham referendums.
Ще навесні він сказав, якщо Росія наважиться провести псевдореферендуми, тоді з нею нема про що говорити.
Because you might remember the words of my president back in March or April.
Тож скажіть мені тепер, про що говорити з Росією?
If Russia dares to make this sham referendums additional areas of Ukraine, what is the subject of negotiations?
Якщо Росія незаконно намагається анексувати ще 4 області України, що тоді є предметом переговорів?
But hasn't your own president set out his own peace formula that you know in advance the Russians aren't going to accept and will never accept?
Але хіба ваш президент не виклав власну формулу миру, на яку росіяни ніколи не погодяться? Я маю на увазі викладені Зеленським 5 пунктів.
I mean, he laid out 5 points, didn't he?
Серед них покарання Росії за агресію та відновлення територіальної цілісності України.
Among them, punishment for Russia's aggression and restoration of security and territorial integrity.
Я виключаю врегулювання, сказав він, яке не ґрунтується на українській формулі миру.
I'm ruling out a settlement, he said, that isn't based on the Ukrainian peace formula.
Або так, або ніяк.
So it's this way or no way.
Хіба це не ваша позиція?
Isn't that the position?
Well, this was a peace formula, but look where it was, out there.
Це була формула миру, але подивіться, де Зеленський заявив про неї.
It was really, outspoken in the United Nations General Assembly tribune.
Вона була озвучена з трибуни Генеральної асамблеї ООН. Справді, це формула миру президента України, але формула для всього світу.
Really, this is a peace formula, right you are, the peace formula of President of Ukraine, but the peace formula for the whole world.
Ми маємо свій досвід, і ми ділимося ним з міжнародним співтовариством.
We have our own experience, so we do share with the international community.
Погляньте, що коїться з Україною. Це більше не повинно відбуватися в жодній країні.
Look what is happening in Ukraine. Look what should not happen in each and every country anymore.
Агресор відчуває, що він не буде покараний, тому що немає жодного легального інструменту, тому що ООН не виконує свою функцію, тому що немає ніякого світового поліцейського, який може застосувати покарання.
Because when the aggressor feels he will not be punished later on, because there is no illegal instrument, because UN is not doing the punishment, there is no, a world police can do this punishment.
Щоб такого більше не сталося, президент ділиться своєю формулою миру.
So in order this to have not to happen, my president is sharing his formula of peace.
Ви маєте рацію, будь-яка війна закінчується переговорами. Тому рано чи пізно переговори мають відбутися, і ми будемо готові домовлятися про умови перемоги України.
Right you are, any war ends with negotiations. Negotiations should bring together our partners together probably with Ukraine.
Але такі переговори мають бути результативними. Переговори мають, можливо, поєднати наших партнерів з Україною.
And that's why my president is telling about security guarantees after the war, in order this aggression not to happen anymore, because Russia, unfortunately, we expect will be always aggressive.
І саме тому мій президент говорить про гарантії безпеки після війни, щоби ця агресія більше не повторилася, оскільки Росія, на жаль, завжди буде агресивною.
So we together now should think how this not only to end this aggression, to bring the war to an end, but how to make this aggression not happen in the future, or if it happens, to have the legal guarantees of which country does what in order to secure peace in this part of the world.
Тому зараз ми разом повинні подумати, як не тільки покласти край цій агресії, покласти край війні, але як зробити так, щоб ця агресія не повторилася в майбутньому, або якщо вона станеться, щоб в України були юридичні гарантії забезпечення миру.
But for the moment, the door to peace talks is firmly shut, isn't it?
Нині двері для мирних переговорів міцно зачинені, чи не так?
Нині переговори вестимуться лише на полі бою.
For the time being, the only talks could be on the battlefield.
Ihor Zhovkva, it's been a pleasure to have you on Conflict Zone.
Пане Жовква, раді були бачити вас у нашій програмі.
Thank you very much indeed for your time.
Дякуємо за те, що приділили час.
Thank you.
Дякую вам.